Мене звати Віктор. До війни був підприємцем, який орендував приміщення в нашому університеті під магазинчик для студентів, для архітекторів, дизайнерів і будівельників, які вчаться тут.
До войны я работал айтишником, у меня свой ФОП, я занимался поддержкой, настройкой серверов, их обслуживанием.
Я працював оператором нової пошти на півставки. Також я був студентом політології на другому курсі ще тоді і був активістом громадської організації.
Приватним підприємцем, мав свій бізнес у сфері обробки інформації, робота з комп'ютерами.
Я працював до війни викладачем нашого університету, Київського національного університету будівництва і архітектури.
Працював юристом на приватній енергетичній компанії «Буденерготрейд». Все було чудово, починався новий рік, було законтрактовано багато нових клієнтів, новий обсяг роботи, молодий колектив, перспективна команда.
Ну, з 24 лютого, 8 місяців тому назад, життя круто змінилося. В березні місяці, коли вже ворог був у стін Києва, так трапилось, що, ідучи на роботу в саме університет, завітав до нашого міського районного військкомату дізнатись, які потреби і чи потрібна якась моя участь. Через пару днів зателефонували, бо в Києві зібрались мобілізовувати нові підрозділи, створювали з нулі абсолютно. І так я став військовослужбовцем нашого батальйону.
4 години, думаю, зараз буду лягати спати. І тут вдруг починається пряма трансляція від Путіна. Я такий: о, класно, гляну. Я бачу, і починає, типу, щось там розказувати, розказувати, бачу, що нагнітає, нагнітає, Україна — це Росія, Україна, типу, не було, не було. Я такий розумію, так, окей, зараз буде війна. <laughs> Я такий сижу, він каже: починаю спеціальну операцію. Я такий: ого, крутяк. Там бах, взрыв, типу, я чую, такий клас. Просто піднімаю, всім дзвоню, він такий: бля, а я серіал не додивився. На період, не знаю, місяць до війни, навіть більше, мабуть, півроку, ми вже знали, що буде повномасштабне вторгнення з боку Росії, і ми до цього активно готувалися, як фізично, морально, психологічно. Навіть за місяць до війни я наскільки був в цьому впевнений, що я пішов вже підписувати контракт і майже підписав контракт з Збройними силами України, але мені не вистачило одного дня, і я поїхав Так би мовити, вже одразу в бій.
Перші тижні потрапити до Збройних сил в будь-який підрозділ було доволі таки складно. Я пам'ятаю, 25 числа я відвіз свою родину за межі Києва, і потім повернувся в Київ для того, щоб десь потрапити в військовий підрозділ. Прийшлося підключити, як нас кажуть в Україні, свої зв'язки для того, щоб потрапити в військо.
А коли я дізнався про війну, у мене не було якихось таких виражених емоцій, страху і так далі. Я просто сидів, слідкував за стрічкою, яка постійно оновлювалась, і я вирішив піти у військкомат. Я намагався викликати таксі, але в мене не виходило. І я здивувався, що метро взагалі працювало. Я простояв в бункері десь години 4 і отримав свою зброю. До цього зброї я ніколи не тримав. Мені тільки недавно було 20 років. Підрозділ я попав 25 лютого, не знав куди. Нам сказали, що на контракт. Дали контракт на 3 роки. Я кажу, ну байдуже, що там вже побачимо. Головне прийняти ворога зі зброєю в руках. Байдуже, що в мене які були плани і так далі, що я там студент на третьому курсі там і так далі. Просто прийшов, отримав зброю і поїхали.
Мій товариш, який служив в 2014 році в АТО, брав участь, запропонував мені з'явитися в військкомат міський. Рано вранці він приїхав за мною на машині. Ми сіли в машину, ще зробили ДТП на окружній дорозі і приїхали в міський військкомат. Там був такий серйозний такий кавардак, величезні черги, люди приходили для того, щоб записатися, вступити до лав Збройних сил. Когось записували, когось не записували. Перший день війни він був дуже панічний такий. І приблизно за добу цей підрозділ був уже сформований. Але це були в основному переважно хлопці, які служили в 2014 році в лавах Збройних сил і брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Я був найменш готовий до взагалі якихось бойових дій. Фактично всі інші, можна сказати, нюхали порох. Тому до нас ставилися як такого особливого підрозділу, який може в разі якоїсь такої небезпеки бойової, реальної, реально вступити в бій зразу.
З початку війни, так як я достатньо юний і тоді ще не брали студентів на службу, я вирушив в Добробат і воював разом з Добробатом.
Це був початок війни, через товариша узнав, що він знаходиться в підрозділі на київському напрямку. Ну, відповідно, через зв'язок з ним зв'язався, узнав і одразу приїхав з речами. У мене все було складено: бронежилети, одежа, форма, ботинки, рюкзаки, все повністю, що потрібно для війни.
Прокинувся, пішов на балкон, закурив цигарку і почув перший вибух. Після цього була телефонна розмова з мамою, вона мене набрала. Це вже була десь 7 ранку. І вона мені сказала, що синок, в вашу сторону вже 40 хвилин їде колона, і вона не закінчується. Мені знадобилось буквально година чи дві для того, щоб усвідомити, прийняти для себе рішення, що тепер я йду на війну. Тому що додому я вже не можу повернутися, і моя мама вже під окупацією. Мені треба захищати свій дім, свою батьківщину.